Парасолька. Жила була маленька дівчинка Яринка. Любила вона отримувати подарунки, іграшки. Коли йшла з мамою за покупками, то хотілося їй, щоб мама придбала чи не весь магазин. Та мама, може, і купила б, але, на жаль, в їх сім'ї не було мільйонних статків. Одного разу Яруся зайшла до щойно відчиненого магазину дитячих іграшок і речей. Здавалося, що нічого нового вона не могла б побачити, бо, незважаючи ні на що, мама купувала їй часто іграшки на прохання. Мама дуже любила донечку і робила їй приємні покупки. І все ж в цей раз Яруся звернула увагу на дуже привабливу річ, якої в неї ще не було. Це чудова, гарна, темно-синя з рюшиком невеличка дівоча парасолька. Яка розкіш, подумала Яринка і сказала: «Мама, купи мені, будь ласка, цю парасольку. Вона конче потрібна, тим більше, що прийшла осінь, а всім відомо, що в цю пору року йдуть дощі». Справді, Ярина мала рацію. Парасоля потрібна, щоб ховатися під нею від дощу. Та, на жаль, в мами стільки грошей не було. І вона відмовила. Ой, що тоді сталося? Яринку наче зачарували. Почався плач, скиглення, стукотіння ногами по підлозі і падання на спину. Яруся, вихована і чемна, вмить перетворилася на вередливу і примхливу. В магазині здійнявся сильний галас, і всі, хто там був, здивовано дивилися на дівчинку. А вона себе почувала теж недобре, тому і галасувала. Коли трішки примхи вчухли, Ярина знову почала просити в мами купити парасольку. Та мама лиш повторила те, що вже казала раніше. «Донечка хороша, я дуже тебе люблю. Та в нас зараз нема стільки грошей, тому ми не можемо купити парасолю, хоча я тебе розумію і бачу, як ти мрієш мати цю річ. Можна спробувати заспокоїтися і подумати, як зарадити цій ситуації». «Але я так хочу зараз купити парасольку!» – скрикнула Яринка і продовжила плакати. Відчуваю, що тобі дуже важко саме зараз заспокоїтися, та в магазині так поводити себе не можна. Тому давай вийдемо на двір, на свіжому повітрі глибоко подихаємо і разом з тим подумаємо, як вирішити це питання, запропонувала мама. Так і зробили. Вийшли і почали говорити.
І через деякий час знайшли компроміс. Кожен місяць мама отримує заробітну платню і з неї може відкладати по 5 гривень. З'ясувавши, що парасолька коштує 20 гривень, треба було чекати 4 місяці. І Яринка згодилася. Бо як не крути, це таки був варіант. А який ти запропонував би варіант вирішення такої проблеми для Яринки?
Парасолька. Продовження. Автор Кочанська Ірина. Після того, як Яринка з мамою назбирали кошти і купили темно-синю з рюшиками, саму найгарнішу дівчачу парасольку, дівчинка раптом збагнула, що іноді можна й зачекати, щоб згодом отримати бажане. Тільки час очікування проводити Яринка вирішила по-своєму. Здогадуєшся, як? Маленька дівчинка раптом відчула, що може самостійно керувати своїми бажаннями, наче доросла, через малесенькі недовгі очікування та накопичення. Ось, наприклад, вона мріяла про розкішну білу сукенку, яка би підійшла до новорічного свята. Тож Яринка поділилася своєю маленькою мрією з мамусею. Що далі сталося, як гадаєш? Так, звичайно, мама відкладала 3 місяці гроші у конвертик з написом «Плаття для Яринки». І коли назбиралася потрібна сума, якраз під Новий рік, мама з донечкою пішли до магазину. І сукенки не було, її купила інша сім'я. Уявіть собі розчарування дівчинки. Але що поробиш, іноді й таке трапляється. Яринка плакала. Втім, мама Яринки не здалася і продовжила пошуки в інтернеті, чим показала приклад наполегливості. Не повірите, вона знайшла таку ж саму сукенку в інтернет-магазині. Тому маленька принцеса пішла на новорічний бал та виставу у своїй мрії. Сукня дуже пасувала Яринці, неймовірно виблискувала блискітками, особливо коли красуня танцювала і кружляла. Мала об'єм, довжину та багато воланів. Одного разу, після закінчення новорічного балу в садочку, Яринка грала з подружкою Надійкою в ляльки. І в цей момент Надійка розповіла, що мріє про новий планшет, такий, як у старшого братика, і нову ляльку, і багато цукерок, і чарівну паличку. «А який саме ти хочеш планшет, розкажи», – попросила Яринка. «Ну, такий великий, гарний, там, ну, багато ігор», – запнулася Надійка.
А яку ляльку? Знову поставила питання Яринка. Ну, таку велику, з білим платтям, ну, з чолкою. Знову запнулася Надійка. Вона зрозуміла, що їй важко пояснити. От би побачити, продовжила Яринка. Ах, мені теж цікаво, задумливо відповіла подруга. А знаєш, я попрошу маму сфотографувати ці речі і відправити фото твоїй мамі в соцмережі. Тоді ти зрозумієш, які вони. Домовилися, вигукнула Яринка. Їй дуже кортіло побачити ляльку і планшет. Втім, Яринку думка про фотографування зачепила. Дуже зручно фотографувати речі, які хочеш мати чи мрієш. Щоб показати комусь, ну і самій подивитися, полюбуватися, подумала дівчинка. Вона добре знала, що мама має хороший мобільний телефон. Мама завжди допомагає донечці, то, мабуть, і в такій ідеї не відмовить. Та й по магазинам вони з мамою майже завжди ходять удвох. І дівчинка вирішила спробувати. Вона придумала фотографувати на мамін смартфон і відкладати в галерею ті речі, які їй дуже сподобалися, щоб в подальшому їх придбати. Наступного разу, коли пішли до магазину, Яринка фотографувала. В неї вийшов такий собі фото-вішлист. Фото було небагато, проте дуже зручно і практично. Навіть мама почала користуватися цією методикою. Така вона була зручна. Яринка завжди мріяла знайти чарівну паличку, яка б виконувала всі бажання, але натомість знайшла чарівні рішення, завдяки яким життя стає цікавим і, головне, надійним. Тепер Яринка вміла розподіляти потрібну суму грошей на частини, накопичувати кожного місяця потрібну суму і складати свій фото-вішлист. А які в тебе мрії? Що вмієш ти?
Хочу бути разом із батьками. Жила собі дівчинка Яринка. Як і всі дітки її віку, мабуть, як і ти, вона ходила до дитячого садочку. Любила також подарунки, ласощі, іграшки тощо. Та ще дужче вона любила проводити час разом із своїми батьками, мамою і татом. У вихідні всі разом ходили гуляти в парк, дивилися мультфільми, а особливо Яринці подобалося, як батьки разом готували вечерю або обід чи сніданок. Під час приготування дорослі розмовляли, розповідали свої історії, що сталися за тиждень, розказували свої враження від прочитаних книжок. Також і дівчинка могла розказати свої історії. Потім всі сідали за один круглий стіл, продовжували їсти і дивитися телевізор.
Такі сімейні вечори були самим найкращим натхненням для дівчинки. Не хотілося їх закінчувати. Хотілося, щоб вони продовжувалися вічно. Так було добре всім. Та за вихідними слідом йшли робочі дні. І дівчинка мала йти до дитячого садочку. Нічого тут не поробиш. Одного разу Яринка вирішила щось змінити і зробити так, щоб батьки були частіше вдома і всі разом. Вона почала розсудливо думати. Мама і тато ходять у робочі дні на роботу, щоб заробити гроші нам на життя. А якщо знайти гроші? Чи, може, знайти чарівну паличку і начарувати багато грошей? Так я і зроблю, думала Іринка. Якось ввечері, після садочку, вона почала шукати цю саму чарівну паличку. Спочатку кликала фей, та й ніхто не прилетів. Визивала чарівниць, це теж не допомогло. Потім перебрала всі свої речі, може, десь би знайшлася. Все було марно. Дівчинка засмутилася та розсуджувала далі. Так, чарівної палички нема. Що ж робити тепер? Може, пошукати серед сірників чарівні і теж замовити бажання отримати, запалити один, попросити гроші. Але ж дітям не можна брати до рук сірники. Не підходить такий варіант, думала Яринка. Дівчинка була слухняна і добре знала, що небезпечно. Нічого не залишилося, тому вона тихенько сіла на ліжко і раптом пригадала, що мама з татом ходять на роботу, тобто вони роблять щось, за що їм дають гроші. Може, їй теж щось робити, за що можна отримати гроші? І миттєво Яринка пригадала, що іноді бабуся або дідусь дають їй 1 гривню за те, що вона виносить сміття. Так вони її віддячують. Наступною думкою у Яринки була ідея спробувати комусь ще запропонувати свої послуги, тобто виносити сміття. І вона так і зробила. Тільки для цього обійшла своїх сусідів і домовилася із деякими та почала кожного вечора виносити їм сміття за маленьку винагороду. Робота почалася. Дівчинка вправно виконувала її щодня. Жодного разу не забула і не пропустила. Навіть коли сильно-сильно змучувалася або ліньки було. Через місяць назбиралася повна сума коштів. Яринка принесла всі гроші і положила їх перед батьками. І промовила: «Мама і тата, я знаю, що ви ходите на роботу щодня, аби заробити гроші нам на життя. Та я за вами дуже сумую і хочу, щоб ми були частіше разом. Ось вам гроші. Може, ви зможете не йти на роботу?»
Як мило, сказала із сльозами на очах мама. Це чудово, коли наша донечка хоче бути з нами. Ми порахуємо гроші і побачимо, на скільки днів можемо взяти відпустку за свій рахунок, закінчила мама. Так і зробили. Все порахували, і вийшло, що батьки можуть залишитися з донечкою вдома аж цілий тиждень. Це був незабуваємий час. Робили цікаві речі, пускали повітряного змія, грали у футбол, ходили у парк, в зоопарк, їли морозиво, робили вдома кораблики і пускали у калюжах, дивилися мультфільми, пекли пироги. З часом Яринка ще виносила сміття і таким чином заробляла гроші, навіть подарунки батькам купувала. Ну а ти як? Допомагаєш своїм батькам? Якщо можна, напиши мені. Я з задоволенням прочитаю, бо я завжди своїм батькам допомагав. Ну, дякуємо, що слухаєте казоньку на Казонька.ua.